Потужні снігопади і небезпечні ожеледиці. На Україну насувається сильний циклон. Від погіршення погоди страждають військові на фронті. Докладно про все по порядку вже за мить. Це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. На Україну насувається справжній зимовий апокаліпсис. Його перші ознаки вже відчули на фронті українські воїни. Вони публікують відео, на яких видно, як погода впливає на перебіг бойових дій. Ось це дороги в районі Бахмута. Через сніг та постійні коливання температури вони майже непридатні для пересування. Транспорт бійців ЗСУ просто застрягає в багні та залишках снігу. Не можуть проїхати навіть позашляховики. Їх доводиться брати на буксир і витягати із заметів. Нагадаю, що автівки на фронті покликані рятувати життя. Вони дозволяють оперативно діставатися до позицій чи вивести поранених. Натомість подекуди застрягають і самі потребують допомоги. Від морозу та опадів страждає не лише транспорт, а й українські військові. Від тривалого перебування на позиціях бійців подекуди вкриває лід. Після чого складно навіть перезарядити магазин або зняти бронежилет. Ось погляньте.
Ні, в мене бронелёт. Там ще луги є.
Тим часом прогнози невтішні. ДСНС повідомляє про загрозу лавин у гірській місцевості. Зокрема, 12 грудня через хуртовини та снігопади на високогір'ї Івано-Франківської області очікується значна снігова лавина, небезпека третього рівня. Рятувальники закликають у цей час не вирушати у гори і стежити за подальшими прогнозами. Окрім цього, на сході та в центрі України прогнозують ожеледицю. Укргідрометцентр попереджає про перший рівень небезпеки. Аналогічний рівень загрози через туман у Києві. Метеорологи відзначають, що погіршення погоди може призвести до порушення руху транспорту. Однак на фронті доводиться пристосовуватись до поганих погодних умов, адже ворог не спить. Українські бійці відзначають, що FPV-дронам байдуже на сніг чи мороз, вони літають постійно. А отже, постійно загрожують життю. Також доводиться ігнорувати і ожеледицю. Єдина дорога до Авдіївки розташована приблизно за 1,5 кілометра від окупантів, вона прострілюється. А тому, незважаючи на сніг і ожеледицю, українські військові змушені проноситись дорогою на великій швидкості, що небезпечно. Поліпшення погоди найближчим часом не буде, навпаки, синоптики очікують сильних снігопадів. Уже цього тижня потужний циклон накриє Україну вже в четвер. Снігопад варто чекати зранку 14 грудня у Києві, Полтаві, Кременчуці та Дніпрі. Далі негода посуне на північ та схід. Сильний сніг після 11-ї варто очікувати в Ніжині, Прилуках, Кременчуці.
Окрім того, рясними опадами засипли Київську, Чернігівську, Полтавську та Сумську області. З 14-ї години сильний сніг буде в Конотопі, Охтирці та Полтаві, а на Донеччину очікують крижані дощі, які з 17-ї години перемістяться до Харкова. Ближче до 20-ї крижані дощі чекають Харків і область, Донецьку та Луганську області. До четверга температура буде переважно плюсова, але не без опадів. Синоптики прогнозують у вівторок похмуру та вологу погоду місцями з туманами. Пройдуть дощі та мокрий сніг, на дорогах ожеледиться. Аналогічну ситуацію варто чекати і в середу. Тим часом Росію уже накрив справжній морозний апокаліпсис. У регіонах стовпчик термометра опускається до мінус 40 градусів і нижче. Жителі Ростова-на-Дону вже не ходять дорогами, а ковзаються. Вулиці після дощу вкрилися крижаною кіркою. Дощ зі снігом і заморозки триватимуть і надалі. Мешканці міста подекуди не можуть сісти за кермо, бо автівки просто позамерзали. Через скло навіть не видно дорогу. Ось як це виглядає.
Пипец. Пока занималась спортом, тут все замерзло.
Что мне с этим всем делать? Полностью кусок льда. Не знаю, как размораживать это все, честно говоря.
Інша проблема у Камчатці. Там потужні дощі та мокрий сніг. У Петропавловську-Камчатському через циклон за 12 годин випало 30 міліметрів опадів. Дороги просто затопило, автівки буквально форсують шляхи. Тамтешній владі довелося навіть скасувати заняття у школах. При цьому Росія продовжує замерзати у низці районів. Югри вночі було до мінус 48. У Тюменській області вночі до мінус 37, а в північних районах Іркутської області температура мінус 50 градусів. На цьому у мене все. Якщо випуск вам сподобався, підтримуйте нас вподобайкою, а також підписуйтесь на «Фабрику новин». Дякую, що залишаєтесь з нами, і до зустрічі.